Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 9 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – розкриття молодих саджанців винограду. Я вже розпочав розкриття свого винограднику, розпочав сухе підв'язування плодових лоз. І в цьому відео я хочу зупинитись більш докладно, як розкривати молоді саджанці винограду, що саджались однорічками у жовтні 2023 року. Під час розкриття такого молодого саджанця винограду треба діяти вкрай обережно. Підкопи здійснюють дуже обережно. Минулого року під час вскриття молодого саджанця винограду сам саджанець я накривав пластиковими пляшками. Поруч ставив невеличкий кілок. Кілок необхідний для того, щоб було розуміння, де знаходиться саджанець. В той же час пластикові пляшки слугують захистом від механічних ушкоджень для молодого саджанцю винограду. Як бачимо, саджанець вдало перезимував, ось маємо бруньки, що вже готові прокидатися та рости. Після розкриття молодого саджанцю винограду довкола голови виноградного куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також я зробив заглибину для можливості подальшого поливу молодого саджанцю винограду. Як бачите, з розкриттям молодих саджанців винограду все дуже просто, немає нічого складного. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули розкриття молодих саджанців винограду. Цікавить розкриття винограду після зими 2024? Рекомендую до перегляду ось це відео.